Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ми станемо, мов щит міцний, закриєм тілом нашу батьківщину. Наш не зламати дух міцний, життя ми віддамо за Україну. Україну, честь і свободу ми прийшли на Майдан відстояти, та прийшлося простому народу у нерівнім бою воювати.
Із останніх я сил намагався, як люблю тебе, розказати, та вони не залишили шансів, щоб життя моє врятувати.
Це нестерпна біль, моя ненько, усе тіло моє пронизала. Клята куля попала в серденько, і в очах усе світло згасало.
Мамо, знаєш, як хочеться жити. Вірив, що боремось недаремно. Не хотілося бути убитим, бездиханним упасти на землю.
Що покинув тебе, пробач, ненько, така моя життєва дорога, помолися за мене, рідненька, бо тепер я у сотні у Бога.
Ми знайдемо вихід від рабства, зневаги, нам заповідь Божа, вказівка одна, дорогою правди, життя і поваги, обвита свободою, кличе весна.
Крізь вагання і темінь свідомо гартуємо нації силу. Ми вступим в свою обітовану землю. Народом стійким ми розправимо крила.
Лиш в правді є сила, і силою правда. Хай віра захопить в полон нас сповна. Ми скарб закладаєм, ніхто не завадить, і вільно ходою наступить весна.
До слова запрошуємо учасника Євромайдану Дуду Ігоря Богдановича.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна громада! Ось сорок днів пройшло, як хлопці вже споглядають з небес на нашу неньку Україну, на нас, на те, як ми прожили цих сорок днів. Вони віддали своє найцінніше – це життя. Життя за те, щоб ми могли жити в вільній, демократичній нашій ненці Україні. До цих пір, правда, споглядаючи з небес, ми наразі не бачимо дуже аж таких змін, які б хотілося їм бачити на цей час. Але я думаю, прийде час і ці зміни обов'язково відбудуться. Це дійсно були патріоти, патріоти своєї вітчизни. І зараз я дивлюся на цю молодь, яка стоїть. Хочу закликати всіх вас і всіх. Будьмо патріотами нашої батьківщини. Як буде необхідно віддати своє життя, та як віддали вони своє життя, ми зможемо стати на оборону нашої країни, щоб той москаль, який топ, зараз топче нашу Україну, більше не зміг ані пів крока зробити в нашу сторону. Мені прийшлося стояти з цими хлопцями разом на барикадах. І, якщо чесно, я скажу, ніхто не задумувався над тим, що ось треба, можливо, відступити, зробити крок назад. Ніхто б і на це не пішов. І якщо б їм треба було переглянути своє життя, я думаю, що вони б віддали це життя знову заради нашого майбутнього. Заради...